Ой. Ой, Не, следующий, так. Дуже така велика відповідальність, тому що то, що коїться в моїй країні, в моїй державі, де я живу, де живе і росте мій син. Тому дуже такі хвилююсь дуже. А в свою чергу обіцяю зробити все можливе, щоб як країна, так і мій син гордився мною. Аня теж є? Да. Але то, що коїться в нас в державі, коли летять ракети, то моя мрія становиться на вторую планку, тому я більше вже думаю за родину, за свого сина.
Звісно, він завжди поруч. Зараз ну, весь час на телефоні, весь час спілкуємось, сумуємо, але це того варте.
Я зараз уїжджаю в Париж, а моя родина, там, моя дружина, моя дитина залишається тут. І я, звісно, не можу бути сконцентрований на всі 100%. Я повинен думати, щоб у них було все гарно, щоб ця ракета, яка прилетіла в дитячу лікарню, прилетіла в мій дім. Це, звісно, важко, і це важко з цим і тренуватися, і важко з цим виступати. Давай, давай. Пошли сейчас отойдем. А не, возьми, возьми. Можливо, це навіть мені <laughs> допомагає, що я думками думаю про те, що відбувається в нашій країні, яка жахлива війна, і що мені треба віддати все, що в мене є.
Четверо.
А скажіть, до якого вагону вона буде йти?
Ну, що я, мій брат, і так само, як його побратими, вони вболівають і за мене, тому що, ну, якби я його сестра, і тому як це трохи ближче. Але я думаю, що також і всі спортсмени, які показують хороший результат, є для них мотивацією додатковою, і також ну, вони бачать, що вони це не даремно роблять, захищають нашу країну, дають нам можливість представляти нашу країну на найвищому рівні. Ось, можна сказати, що вони наш тил.
Качаюся, парнишка. А ну, развернулись для фото, Жан. Эхей, братва! С медалькой вернуться вам. Чу! Звери, удачи, пацаны.
Все, спасибо всем.
Да.